Коли ми плануємо, це одне, ми плануємо стратегічно, тактично, а оперативно вже на місцевості, тому що впливає любо що, може комусь стане погано, і мені прийдеться там уже на місці вирішувати, що з ним робити. І ти і командир, і медик. Мій позивний Землемір. Я служу в 23-й бригаді. До цього я працював з 2007 року в сфері землеустрою та геодезії. Моя професія пов'язана з орієнтуванням на місцевості. Це зіграло просто величезну роль, і тому я допомагав хлопцям виводити їх на позиції, і щоб всі дійшли максимально вчасно до точки евакуації. Це була моя основна задача. Я брав участь в дистанційному виводі пана Сойера. Він був на позиціях тоді 21 день. Я їх довів до крайньої позиції в жовтій зоні. Вони там вдвох з фаном чекали моєї команди, коли виходити далі, щоб дістатися до точки евакуації. Я прийняв рішення виводити їх по сіряку. Це було десь четверта година ранку. Ми спочатку договорилися, щоб в радіотишині, щоб ворог нас не чув. Коли час наступив, я сказав Сойеру: все, виступайте. Вони через 2-3 минути зібралися і вийшли на точку евакуації. В цей час для мене були цілий рік, мабуть, тому що емоційно це було дуже тяжко, бо ти не розумієш, все там добре чи не добре. Я розумів, що от-от вони вже повинні дійти до точки евакуації. Майже вздихнув з полегшенням, але в цей же момент, коли я подумав про це, виходить Сойер на радіостанцію і каже, що він і фан 300. Я спитав, чи можуть вони рухатися. Фан сказав: все, я не зможу, я остаюся. Кажу: добре, тоді залишайся, ми тебе будемо витягувати. Пан Сойер сказав: я рухатись можу. Кажу: дуже добре, виходь, як можеш. Каже, я на одну ногу майже не стою, але на одній нозі буду. І він зібрав всі сили в кулак і дійшов до центру населеного пункту, де старший нашого резерву, пан Знахар, на багі заїхав і успішно його евакуював. Але на той момент знайти фана було неможливо, бо він сховався в високу траву і його просто не було не видно. А секунда, минута затримки в тій місцевості, ну це чревато жизнями людей. Тому знахар розвернувся, забрав Сойера і приїхав на КСП. Знайшовши пана Фана через коптер, я розумів, де він знаходиться. Я зрозумів, де його координати. І за що того, що я знав місцевість, розумів, де і як, я видвинувся з паном водієм Крава на багі на його порятунок. Нам зайняло це десь хвилин 20-25. Ми приїхали на місцевість, побачили його, забрали. Це так було швидко, що словами не передати. Той момент, коли ці 40 минут для мене був рік, то оці 25 минут це було 25 секунд, мабуть. Забрали ми Фана, погрузили на ноші багі. І дуже, дуже швидко ми покинули територію, його доставили до медичної групи, яка потім мені сказала, що якщо ще хвилин 20, то Фан, мабуть, би не протягнув. Я вважаю, що кожен українець зобов'язаний захищати свою батьківщину. Саме слово батьківщина – це наші близькі, рідні, знайомі. Ми захищаємо їх, нашому народові українському. Хотів би сказати, що якщо нас тут буде більше, то їх там стане менше. Десь так.